Всім привіт! Мене звати Аня. Вітаю вас на моєму каналі. Якщо ми ще не знайомі, якщо ви вперше завітали на мій канал, будь ласка, підписуйтесь. Чекаю від вас коментарів та лайків. Ну, а це відео буде присвячене моїм нещодавнім покупкам парфумерії. Я побіжно розказувала про свої такі придбання. І ось сьогодні, вечір неділі, 12 березня, у мене так найшло на мене натхнення, і я вирішила з вами більш детальніше обговорити ці парфуми. Чому обговорити? Тому що я не дуже сильна в описанні парфумерії, проте хочу поділитися з вами своїми враженнями і, можливо, якщо вони будуть співзвучні з вашими, то ми зможемо поспілкуватися в коментарях і якось обмінятися своїми враженнями. Тож, давайте зробимо так. Сьогодні у відео буде 5 парфумів. Це мої нещодавні придбання, як я сказала, і відповідно це парфуми, якими я зараз користуюся, тобто мої весняні парфуми. Тож це відео таке два в одному. І перше, з чого я хочу почати, це парфум, який з'явився у мене ось останнім, так би мовити. Це Cacharel Noa. Це 30 мл, флакончик, який зачаровує, флакончик, який захоплює своєю формою, своєю подачею. У нього немає кришечки, у нього відразу є пімпочка, яку ми натискаємо, і він розпилюється. Багато чого я читала про цей парфум, багато відео я подивилася на тему цього парфуму, де описується він, і здебільшого про нього розповідають такі речі, що він коштує, точніше, звучить дорожче, ніж він коштує, що це аромат мами, що це невмируща класика, що він ніколи не застаріє, що його ніколи не перестануть купувати і так далі. Звісно, що я була заінтригована і, подивившись на піраміду, яка, до речі, дуже-дуже там така безрозмірна, я дійшла висновку, що, напевно, мені треба зважитися на купівлю цього парфуму, хоча, чесно кажучи, щось мене так тримало, і тепер я розумію, що моя інтуїція мене ніколи не підводить. Якщо я затягую з придбанням парфуму, якщо щось мене стримує, то це мені знак, що, Аня, тобі це не дуже потрібно. Але, ну, це, бачите, такий спойлер вийшов. Я не на те, що пошкодувала про те, що я його купила, але я його буду критикувати і, можливо, це буде перше відео, в якому буде не вихваляння цього парфуму, а саме якась певна критика. Тож хочу відразу вам зачитати піраміду.
Це парфум 98-го року видання. Відноситься він до типу альдегідні квіткові. Верхні ноти білий мускус, зелені ноти, персик, півонія, слива, фрезія. Середні ноти іланг-іланг, жасмин, зелена трава, конвалія, лілія, троянда і в базі боби тонка, ваніль, кава, кедр, коріандр, ладан, сандал. Парфумер Олів'є Кресп. Останнім часом я стала звертати увагу на ім'я парфумерів, тому що є певна закономірність, мені подобаються деякі парфумери більше, ніж інші, скажімо так. Тож, моє враження від цього парфуму. Цей парфум пов'язують або навіть порівнюють з пурбланкою від Avon. Я, в свою чергу, його могла би співставити з пурбланкою і водночас порівняти також з Today від Avon. Це парфуми одного такого напряму, одного настрою, одного типу. Хоча для мене з усіх перерахованих, як не дивно, виграв би цей конкурс Today. Today приємніший для мене і більш зрозуміліший. Зараз я поясню чому. Справа в тім, що Ноа, про неї кажуть таке, що це парфум мами або вчительки. Ну, для мене це парфум цнотливої дівчини, я б так сказала. Причому, ви знаєте, не просто цнотливої, а дівчини, яка вже переросла психологічно і фізично певний вік, але в неї все ще немає якогось, самі розумієте, якого досвіду. Тобто я бачу, що тут все так сконцентровано в цьому парфумі, да? Але чомусь немає якогось такого вихлопу, немає якоїсь кульмінації в цьому парфумі. От коли я його на себе наношу, у мене таке відчуття, що мене щось сковує, що я якась скута. Він не дає якоїсь політності, якогось простору. І ніби в ньому все приємно якось так налаштовано, проте ізюминки певної якоїсь нема. У мене багато питань до цього парфуму. Він нормальний, скажімо так. Але Знаєте, не той парфум назвали Good Girl. Оце Good Girl в чистому такому прояві, тому що він якийсь для мене закомплексований. І ще я помітила таку річ, що йому треба тепло, його треба розігрівати. Ну, знаєте, як з тою дівчиною. <laughs> Її треба підігріти, щоб вона хоч трошечки почала видавати своє тепло якесь, свої якісь флюїди. Якщо це і парфум мами, то це парфум мами снігової королеви. Це моє таке враження. А що стосується кави, яку ніхто тут не відчуває. Ви знаєте, коли я зробила перше розпилення з цього флакону, перший натиск був холостий, другий був вже з парфумом. І от саме в цей момент, в цю мить, увірвалася оця кава. Але вона увірвалася, знаєте, як джин з пляшки вистрибнув і просто геть десь подівся, розщепився в повітрі. Більше кава ця не з'являлася. Тому будемо так вважати, що кава тут це така якась замануха. Але я не знаю, мені здається, що цей парфум примхливий ще до шкіри. Можливо, на холодній шкірі він буде якось більш благородно сидіти. От. Чому я порівняла його з Today? Тому що Today – це дівчина, в якої вже все відбулося. Це дівчина, яка відпустила вже себе, розумієте, да? Яка вже, власне, як це сказати, да? Вона вже, ну, пам'ятаєте, як така була пісня у Брітні Спірс? I'm not a girl, not yet a woman. От це така історія. Оце I'm not a girl, not yet a woman. А Today від Avon це вже, ну, як то кажуть, такий більш цільний, більш цільний, більш оформлений, я б так сказала, парфум. Це якщо порівнювати парфуми з людьми і їхніми якимись історіями або чимось таким приватним. Добре, ну а ми з вами будемо рухатися далі.
І я хочу перейти до та-дам! <laughs> До дуже хорошої дівчинки. Так, це парфум номер 2, який у мене з'явився теж в цьому місяці, в березні. І я теж вагалася, думала, чи треба мені, чи не треба. У мене був пробник класичної Good Girl. Він, до речі, у мене є відео, де я ділюся відгуками про нього, про той пробничок, про класичну версію. Проте я була не в захваті від класичної версії, аж тут мені моя підписниця Танечка, яка порадила мені дуже багато класних косметичних та парфумерних продуктів, мені порадила звернути увагу на Very Good Girl. Це фланкер, червона туфелька. У мене це 30 мл. Хочу відразу застережити, хто сумнівається. 30-ка йде така з градієнтом, а 50 мл йде червона туфля. Ну і, власне, в 30-ці відкривається таким чином флакон, а в 50-ці пульвік влаштований, вбудований в туфельку. Так от, безпосередньо, що стосується цього парфуму, я його важкувато розношувала, чесно кажучи, тому що, незважаючи на те, що кажуть, що він не має нічого спільного з класичною туфелькою, для мене спільного дуже багато виявилося. Так, на старті тут переважають фрукти, ягоди, такий ягідний вибух, соковитий, дійсно тут екзотичні оці фрукти, там лічі в піраміді. До речі, в піраміді там всього декілька інгредієнтів: лічі, червона смородина, троянда, ваніль, вітівір. Але от зараз я з колпачка вдихаю його, щось таке він мені нагадує, або щось у мене подібне було. Можливо, він мені нагадує аромат гелю для душу від Juicy Fruit. Я вам вставлю картиночку з маракуєю. Ну, власне, ви знаєте, оці всі екзотичні фрукти, лічі, маракуя, гуава, ще щось. Ну, це все настільки, як мені здається, однакове.
Що я можу сказати? Все ж таки, як не намагалися приховати базу класичної туфельки, вона тут продирається, вона тут існує. Мені, по крайній мірі, принаймні мені вона досить очевидна, та база. Причому там в тій базі були і пачулі, і сандал, і боби тонка, і кава, і какао. Там багато чого було. Тут же цього всього нема, але база все одно мені ця ось це ДНК туфельки синьої, вона, ну, чорно-синьої, вона мені прям, я її відчуваю. Для мене цей парфум був би ідеальним, якби його посадили на мускусну базу Нарциса Родрігеса. От для мене це був би просто шикарний варіант, тому що з мускусами Родрігеса я дуже хорошо, дуже добре ладнаю. Для мене в цих мускусах, ці мускуси, це дуже така, в них багато повітря, в них багато свіжості, якоїсь політності, я не знаю, розкриття такого якогось, витонченості, знов-таки. От. А що стосується Кароліни Еррери з її базовими ось цими важкими нотами, як я й казала в своєму відео, де я ділилася відгуками про класичну версію, для мене це аромат погано провітреного приміщення, якогось кафе або ресторану, де палили і там відчутні аромати кави в найкращому випадку. В класичній туфельці, до речі, там ще була нота праліне, ну так, от щось таке приторне, важкувато. Пачулі багато я не чую, але боби тонка, щось оце, така, знаєте, суміш шоколадно-тютюнового, але тютюн саме цей, як це називається, диму тютюнового. Точніше, навіть не диму тютюнового, а прокуреного одягу. Це моє таке враження. Я не знаю, чому. Для мене це грубовата така буде база. Хоча, ви знаєте, і сьогодні я його носила, і декілька разів я його вигулювала. А він не набридає. Нічого поганого я про нього, власне, не можу сказати. Буду його з задоволенням носити. Мені дуже цікаво, як він поведе себе, коли температура повітря буде підійматися, буде становитися тепліше на вулиці, по стійкості Не знаю, я просто зараз так чергую парфуми, що мені я не можу відслідкувати, чи він стійкий. На одязі він тримається добре, принаймні. В ньому є і солодкість, і кислинка, і гірчинка, але вона не приторна, вона не штучно не засолоджена, так би мовити. Але і це важко назвати це компотиком якимось таким, знаєте, легеньким. Не можна так сказати, що це якась компотна водичка. Одним словом, для поціновувачів Кароліни Еррери, звісно, що це буде дуже непоганий екземпляр. Я рада, що у мене з'явився саме він, а не чорна туфелька, тому що з чорною туфелькою, напевно, ми б не дуже подружилися. От. Далі я буду вам розповідати про парфуми, які ви вже бачили в моїх відео про покупки. Але минуло трошки часу, я ще більше з ними їх розносила, познайомилася, тож я хочу ще додати декілька слів. Зокрема, я буду вам розповідати про Lovely від Сари Джесіки Паркер. Тут є надпис Lovely і Сара Джесіка Паркер, можливо, не буде видно, бо просвічується, але, знаєте, я так відпиралася від нього, казала, ну, я не знаю, чи давати йому шанс, чи потримати, чи продати. І, як бачите, я вже випила його за 2 тижні. В принципі, так, ну, нормально я його випила. Що хочу сказати. Для мене це аромат грейпфруту. Там в піраміді заявлена також лаванда, і лаванду я цю, думаю, що слышу, відчуваю. Дівчата деякі пишуть, що вони не відчувають лаванди, але я її відчуваю от саме таку терпкість, гірку, ну, разом з тим грейпфрутом. Причому грейпфрут саме такий, знаєте, не сік, а ось ці перегородки біленькі, які, знаєте, гірчать, що вони, ну, не повинні потрапляти вам до рота, тому що це така... Ой, в мене аж слина пішла через відчуття того гіркотіння. А взагалі я його купувала як, ну, так, в рамках своєї цікавості, свого інтересу, тому що його часто порівнюють з Narciso Rodriguez Eau de Toilette версія For Her.
Спочатку я з першого пшику дійсно відчула той такий мускус Нарциса Родрігівський, потім якось він улітучується, і зараз я вважаю, що він, ну, що подібність така, знаєте, є. Але от зараз я його вдихаю і відчуваю запах якихось лакокрасочних, лакофарбових, як, можливо, фарба для підлоги. Ну, я знаю, що це не остаточний такий варіант, проте, ну, тут, як я в попередньому відео казала, для мене тут є нотки алкоголю, або мартіні, або джина тоніка, або швепса. Щось таке. В принципі, комбінація непогана. І там розбігаються думки щодо того, чи личить цей парфум героїні Джесіки Паркер. Я вважаю, що личить. Він дійсно такий трошечки не те, що зухвалий, але ну, трошки такий розв'язний, я б так сказала. Тобто на якусь вечірку, на коктейльну якусь там зустріч його можна сміливо одягати. Та й, в принципі, на повсякденне носіння, я думаю, що він підійде, тому що ми живемо, знаєте, в 21-му вже столітті, <laughs> і когось вразити парфумами, да, там, в день нішевими ароматами або якимись складними парфумами, ну, вже ті часи минули, тому зараз всі, хто що хоче, той і те і носить. Окей, давайте рухатися далі. Зараз ще вам покажу парфум, який я придбала нещодавно. Це заказ був замовлення з сайту Yves Rocher. Не виходило на моєму каналі відео з розпаковкою посилки, але воно вийде. Зараз я тільки дочекаюся другу посилочку і зніму для вас все спільно, щоб воно не було надто коротким. Але все ж таки я розчехлила цей парфум. Коробочка виглядала ось так. На моє таке дивування, вона не була в слюді, вона просто була така в картоні. Ну, напевно, це їхня така стратегія щодо екології.
От, з цим парфумом я дуже добре знайома, це зелений чай. У мене він був практично з самого початку, як його видали там на початку 2000-х. Ну, точніше, не у мене, а у моєї старшої сестри, проте, ну, ми добре знаємо цей парфум. Вона мене, звісно, допускала до користування ним. І в перевиданому вигляді, в такому, це вже моя третя пляшка. До того там змінювалися пляшечки оці, але зміст залишився таким самим. І зараз мені цей парфум чомусь, знаєте, пахне не зеленим чаєм, а трояндою. Причому трояндою такою садовою, щойно зрізаною, з такими крапельками роси. Я навіть хочу зараз ним попшикатися, тому що він... Ну, зараз, да, з'явилася ця терпкість, але, знаєте, я все одно не розумію, чому його називають зеленим чаєм, тому що коли ти заварюєш зелений чай, або коли його п'єш, ну, там він гіркий, да, він такий терпкий, знов таки. Ну, тут для мене це аромат, чесно кажучи, квітковий. Причому це така просто троянда для мене. І забігаючи наперед, хочу сказати, що я придбала ще вишневий цвіт, чи якось так називається, з цієї ж серії парфум. І от я їх планую носити всю весну і все літо, обливатися ними, і вони дарують таку, знаєте, свіжість і просто гарний настрій. Ці парфуми ні до чого не зобов'язують, вони не давлять на психіку. Вони такі благородні, благодарні, тому що ти можеш під будь-який одяг в будь-який час доби їх носити. Політкоректні, нікого не задушать. Взагалі для мене це, чесно кажучи, такий флешбек в минуле, в такий мій час, мій там підлітковий, такий мій вік, коли я була просто настільки безтурботна, таким жила безтурботним життям, стільки надій було на майбутнє і... Да. Але, ну, я вважаю, що цей парфумчик мені, ну, він мене, знаєте, не пригнічує, а навпаки, він мені дарує якесь таке відчуття тої надії, тої От, знаєте, все буде добре кожного з нас. От, якось так. Ну і останнє, про що ми з вами поговоримо, це буде просто незрівнянний, неповторний, шедевральний Narciso Rodriguez Musc Noir Rose або Розе, хто як говорить. Це теж тридцятка в мене. Коробочка виглядає наступним чином. Всі парфуми я зберігаю в коробках в рідних, це мій такий принцип. Ну, це парфум, як бачите, я ось скільки вже відпила його, активно я ним користуюся. Я просто закохана і закохуюсь з кожним днем все більше і більше в цей парфум. Навіть я подарувала пробник, ну там залишок в пробнику був своїй сестрі, ось вона на 8 березня приїздила до нас. І я до неї підходжу, кажу, що це на тобі таке приємне? Вона: угадай. І я кажу, я не знаю, що це. Нарцисо Родрігес. А я забула, що я їй, ну, раніше давала цей пробничок. І на ній він теж, ну, от, трошки інакше, як мені здається. Ну, тобто я його чогось не впізнала. Боже, ну який він жіночний, який він насичений, такий збагачений. Ця слива. Ну, троянду, знаєте, я так не те, що не відчуваю, я вірю, що вона тут є, оскільки вона заявлена і в назві, і в піраміді. Але, ну, для мене парфуми Нарциса Родрігес, вони настільки сприймаються як єдине ціле. Це просто треба тільки познайомитися з цим, щоб... Я не знаю, як це може не сподобатися, я не знаю, як це може викликати якісь негативні, знаєте, емоції. Для мене це парфум такої витонченої жіночності. Але він, знаєте, не нахилу такого немає там, в сторону, в бік фемінізму або сексізму якогось. Ні. Він просто дуже такий благородний, шляхетний, інтелігентний, не дівочий, але жіночний.
Я просто... Мені бракує слів, щоб, знаєте, описати його, не переменшивши, да, так сказати, його красу. Не зменшивши, не переменшивши. Ну, дівчата, розмовляю як можу, знаю, що ще попереду дуже великий шлях по вдосконаленню мови і по володінню всім спектром лексики, в тому числі описової лексики, щоб можна було прикметниками, да, користуватися <laughs> при описі якихось явищ або предметів. Тож, це було все. Я сподіваюся, що це відео не викликало у вас ніякого негативу, тому що я дійсно не сильна в описі парфумів, але інколи хочеться про це поговорити. Я іноді просто набираю маму або подружок, ми так просто обговорюємо, або сестру. Коли тебе розпирає, ти хочеш про це сказати, поділитися враженнями, але потім це проходить, і я розумію, що я хочу, напевно, зафіксувати ці свої враження. Тож, сподіваюся, що це відео було вам корисним і не затягнутим надто сильно. Я бажаю вам прекрасних парфумерних відкриттів, хороших придбань, здійснення мрій. Бажаю всім нам перемоги, мирного неба і всього найкращого. Зустрінемося з вами в наступних відео. Всіх обіймаю. Всім пока!